Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя і тема даної лекції – термічні опіки шкіри, домедична допомога. Отже, опік – це ушкодження шкіри або інших тканин, яке найчастіше виникає через вплив високої температури, радіації, електричного струму, тертя чи контакту з хімічними речовинами. Як оцінити складність опіку і від чого залежить складність опіку? По-перше, складність залежить від площі ураженої ділянки тіла, від глибини, тобто залежить від часу прямого контакту, скажімо так, самого тепла на тіло людини. Також залежить складність опіку від того, хто отримав опік, тобто це дитина, це людина похилого віку, чи це доросла людина. Ми сьогодні з вами проговоримо ступені опіку, які можуть бути ступені опіку, яку допомогу можна надати на догоспітальному етапі, чого не варто робити взагалі. Отже, опіки – одне з найпоширеніших у світі травматичних уражень. За кількістю смертей опіки поступаються тільки травмам, отриманим в автомобільних аваріях. Лікування опіків – важкий і багатоплановий захід. Термічні ушкодження – одні з найнебезпечніших. Вони призводять до руйнування складних білків, основи клітин і тканин. При термічному опіку слід розрізняти місцеві і загальні зміни. Місцеві зміни характеризуються глибиною площі ураження. Для оцінки глибини ураження зазвичай користуються класифікацією опіків, яка передбачає 4 ступені ураження. Ми зараз проговоримо з вами на ці ступені ураження і зрозуміємо, яку допомогу можна надати, коли можна надати допомогу, а коли допомога вже надається тільки медиками. Отже, перша ступінь – це легкий опік, який зачіпає тільки верхній шар шкіри, епідерміс. Шкіра червоніє, відчувається легкий біль. Прикладом є легкий сонячний опік, зазвичай загоюється самостійно протягом кількох днів. Це перша ступінь – почервоніння шкіри. Друга ступінь – поверхневий опік. Опік, який проникає у верхню частину дерми, середнього шару шкіри, але не пошкоджує її повністю. Шкіра червона, виникають пухирі, а дотик до ураженої ділянки викликає біль, оскільки нервові закінчення залишаються непошкодженими. Тобто друга ступінь – це почервоніння і волдирі, така водянка під шкірою виступає. Третя А ступінь – це глибокий опік, це опік, який пошкоджує глибші шари дерми, проникає майже до підшкірної тканини. Шкіра може мати змішаний червоний і білий характер, пухирі зазвичай є, але біль може бути менш інтенсивним, оскільки частина нервових закінчень пошкоджена. Тобто даний ступінь опіку класифікується таким чином, що шкіра вже знищується, поверхнева шкіра знищується і опік досягає внутрішніх тканин нашого тіла. Третя Б ступінь – тяжкий опік, що проникає через усі шари шкіри, іноді доходить до м'язів, сухожиль і навіть кісток. Уражена ділянка може бути білою, обвугленою або коричневою. Людина може не відчувати болю через пошкодження нервів. Тобто це вже критична ступінь. Як правило, опіком пошкоджена і шкіра, і м'які тканини, і сухожилля, і, можливо, опік добрався вже до кісток. Глибина руйнування шкіри та нижче розташованих тканин залежить від температури та часу дії тепла. Чим вища температура, тим швидше виникають опіки. Опіковий шок виникає внаслідок гіповолемії, болю, системної запальної реакції з пошкодженням ендотелію та втратою білка. Зазвичай розвивається протягом декілька годин, а не хвилин. Діти, у яких шкіра тонка, більш схильні до виникнення опіків, у них частіше виникають опіки третього ступеня. Яку ж допомогу можна надати при тому чи іншому виді опіку? Перше, при термічних опіках обмежте час дії тепла, що виділяється під час горіння одягу та тепла, накопиченого у тканинах. Загасіть та зніміть з потерпілого одяг, охолоджуйте холодною водою або вологими компресами до 15 хвилин або до появи тремтіння, не більше ніж 10% поверхні тіла одночасно. Зрозуміло, якщо людина торкається своїм тілом до опікової поверхні, то рефлекторно людина сама забере своє тіло від даної опікової поверхні. Але якщо опік стався обширний, наприклад, горить одяг, це загоряння сталося в приміщенні, і людину винесли з приміщення, чи людина змогла вибрати з приміщення, то само собою в першу чергу треба або загасити цей одяг, або зняти його. Но ви повинні розуміти, що якщо одяг вже прилип, тобто є такий синтетичний одяг, який плавиться і прилип до шкіри, то в принципі ви не повинні відривати цей одяг силою, бо ми зірвемо досить глибокі шари шкіри і тоді прийдеться пересаджувати дану шкіру. Краще вже поливати зверху по одязі, таким чином знизити, максимально знизити температуру того тепла, яке проникає всередину. Охолодження має більше значення одразу після отриманих опіків. Не видаляйте некротичні тканини та не здирайте одяг, що приклеївся до шкіри, не проколюйте пухирі. Тобто промивання або остуджування водою має місце при опіках першого і другого ступеню, коли шкіра ще ціла, можуть бути волдирі, можуть бути оці от водянка така під шкірою, але шкіра ціла. Тому перша і друга ступінь опіку в першу чергу остуджується холодною протічною водою, навіть якщо цю воду потрібно лити через тканини, через одяг. Якщо площа опіків більша, охолодження слід обмежити 1-2 хвилинами, після чого постраждалу накривають ковдрою в очікуванні швидкої. Це важливо, оскільки при великих опіках порушується захисний бар'єр шкіри, організм швидко втрачає тепло, виникає ризик гіпотермії. Тобто при великому об'ємі опіку, так само як при кровотечі, людина досить швидко втрачає тепло. Тому бажано таку людину укривати, але поверхнево, легко укривати. Це може бути термоковдра, це може бути якийсь плед, щоб людина в загальному організм, щоб не втрачав тепло. Зніміть прикраси. Після опіку тканини швидко набрякають. Якщо на руках чи інших уражених частинах тіла є прикраси, наприклад, кільця або браслети, їх потрібно зняти під час охолодження, щоб уникнути здавлювання через набряк. Тобто ви повинні розуміти, все, що на пальцях, на зап'ясті, після опіку шкіра набрякає, і це прийдеться потім зрізати. Щоб цього не допустити до цього, якщо є ще можливість, можна зняти, наприклад, ті кольця, ті браслети і або віддати родичам, або положити потерпілому в кишеню і в лікарні після надання вже медичної допомоги, потім ці речі йому повернуть. Друге, оцініть стан пацієнта, при необхідності підтримайте функції життєво важливих органів. Якщо є симптоми дихальної недостатності або опіку дихальних шляхів, подумайте про швидку інтубацію. А інтубацією мають займатися медики, люди, які вміють це робити і вміють це робити не по відеосюжетах, а на практиці, тому що при опіку є всі шанси, що гортань почне набрякати. Але якщо робиться інтубація і інтубаційна трубка так само поранила слизову оболонку зсередини, то набряк пришвидшується від ще травми, так, від механічної травми. Тому як правило, буває тільки один шанс, щоб якісно заінтубувати трахею. Це мають, ще раз повторюсь, робити люди, які вміють це робити на практиці. Ознаки опіку дихальних шляхів. Для чого ми пройдемо ці ознаки? Буває, що треба викликати швидку медичну допомогу, і просто ми диспетчеру маємо це сказати, що є ознаки опіку дихальних шляхів, тобто наявність опіків голови та шиї, спалене волосся в носі, охриплість голосу, задишка та ціаноз, трупний кашель, стискуючий біль вздовж грудини, запалення ротоглотки, виділення харкотиння з домішками сажі, кіптяви, різко підвищена кількість виділень із бронхів. Тобто ми бачимо, що, наприклад, волосся опечене, волосся в носі опечене, на губах є сажа, на язику є сажа, на зубах є кіптява. Це означає, що, скоріш за все, та сама сажа, та сама кіптява вже є в легенях. Тобто опік відбувся дихальних шляхів. Ми про це говоримо диспетчеру, і медики, які приїжджають на виклик, вони мають вже мати в своїй медичній сумці спецзасоби для інтубації. Наступне, оцініть поверхню опеченої шкіри. Знову ж таки, цим займаються вже медичні працівники, але для загального розвитку ми з вами розглядаємо наше тіло з медичної точки зору, яке ділиться на проценти. Що ми повинні розуміти? По 9% поверхні тіла становлять голова 9%, передня поверхня грудної клітки і живіт по 9%. Тобто передня частина корпусу в загальному це 18%. Да? Задня поверхня грудної клітки і задня поверхня нижньої частини тулуба теж 18, теж по 9%. В загальному вся спина займає 18%. Передня поверхня нижньої кінцівки та задня поверхня нижньої кінцівки теж по 9%. Рука теж 9%. Проміжні займає 1%. Для чого це потрібно? Наприклад, щоб оцінити загальну площу опіку, то часто користуються правилом долоні. Долонь – це 1%, і приблизно візуально можна зрозуміти, але долонь постраждалої людини, тому що різниця в руках може бути велика. Ось, і приблизно можна зрозуміти, який процент опіку, наприклад, стався. Там 4% загальна площа займає опік, там, чи 8% загальна площа. Ось, знову ж таки, для чого це потрібно, щоб зрозуміти, наскільки критичним є опік в даній ситуації. Четверте, нанесіть на опечену поверхню шкіри стерильну марлю.
Стерильна марля наноситься перше після охолодження водою, перша, друга ступінь опіку, щоб знову ж таки не здерти ці волдирі, не спричинити додаткову інфекцію, не занести інфекцію. Також стерильна серветка, стерильна марля наноситься вже на опік третього ступеню. При опіку третього ступеню вже водою не змивають, щоб знову ж таки не інфікувати, не забруднити рану. Ось при третьому ступені опіку наносять зверху поверхневу якусь стерильну марлю, стерильну тканину, чисту тканину і доставляють людину вже в медичний заклад. Опіки дитини. Що слід знати? Якщо дитина отримала опік, необхідно якнайшвидше помістити уражену ділянку під прохолодну воду, навіть якщо вона ще в одязі. Це допоможе запобігти подальшому поглибленню опіку. Охолоджуйте шкіру через тканину принаймні 1-2 хвилини, щоб знизити температуру ураженої ділянки. Потім одяг можна акуратно зняти. Якщо тканина прилипла до шкіри, не намагайтеся самостійно її відривати, це може призвести до додаткової травми. У такому випадку дочекайтесь медичної допомоги, щоб забезпечити правильне лікування без ризику ускладнень. Опіковий шок. Завжди при опіку розвивається такий стан, як опіковий шок. Опіковий шок – це стан організму, який виникає внаслідок поверхневих і глибоких опіків площею 15% і більше, і характеризується порушенням життєво важливих функцій організму, гемодинаміки, дихання, обмінних і нейрогуморальних процесів. Опіковий шок може проявлятися наступним. Це тахікардія, поверхневе дихання, підвищення артеріального тиску, блідість шкірного покриву, ціаноз, акроціаноз, холодні кінцівки, гусяча шкіра, мармурові шкіри, м'язове тремтіння, тахікардія, зниження артеріального тиску, температура тіла знижена, нудота, блювання, свідомість збережена. Тобто різні можуть бути симптоми залежно від ступеня опіку і від площі опікової поверхні. Яких дій слід уникати при опіках? Не використовуйте для охолодження лід або крижану воду, бо це може спричинити обмороження тканин і посилити пошкодження. Тобто, що можна зробити в даній ситуації? Лід можна обгорнути в тканину і положити, наприклад, цей холодний пакет, положити не на сам опік, не давити на рану, а можна поставити трошки збоку, легенько поставити, тобто цей холодний пакет обгорнутий в тканину, він трошки зменшить біль, полегшить біль в даній ситуації. Но на саму рану і в чистому вигляді лід не можна ложити. Не наносьте жир, масла або жировмісні засоби, сметану, вазелін, пантенол, оскільки вони затримують тепло і поглиблюють опік. Це міф, наприклад, коли треба змазати там, наприклад, якимось жиром опік чи яєчним білком, чи там ще чимось змазати. Ось цього робити не можна, оскільки коли ми наносимо якісь жировмісні речовини на тіло, то ми блокуємо вихід проникаючої енергії тепла. От обпекли тіло, далі ця енергія ще проникає вглиб і руйнує внутрішні тканини. Перша задача, перший, другий ступінь опіку, коли шкіра ще ціла, не пошкоджена, не розірвана, от остуджають опік прохолодною водою. 2, 3, 5, 10 хвилин, поки зменшиться печіння і поколювання, тобто прохолодна вода. Потім, як другий етап, можна наносити пантенол. Тобто пантенол – це вже другий етап надання допомоги, після того, як ми остудили місце ушкодження. Не використовуйте зубну пасту, спирт і інші хімічні речовини. Це все з тої самої серії, оскільки вони можуть спричинити хімічний опік або подразнення. Не проколюйте пухирі самостійно, оскільки це збільшує ризик інфікування. Тож раніше говорили, що треба проколоти, таким чином та тепла рідина вийде і, відповідно, зменшиться, перестане пекти. Насправді це неправильно. Ось та рідина, вона вже охолоджує, вона витягує тепло. І, по-друге, коли ми проколюємо, то шкіра прилипає до опечених тканин, вона викликає ще додатковий дискомфорт і біль. Тому проколювати не потрібно, це викличе додаткову біль. І друге, може інфікувати, можна занести бруд в саму рану. Не закривайте рану ворсистими тканинами, тому що забруднені волокна можуть прилипнути до опікової рани. Не потрібно на рану ставити вату, тому що в лікарні медики затрачають дуже багато часу, щоб кожен шматочок цих ворсинок вичистити з рани, які прилипли. Тому зверху можна накрити, прикрити рану якоюсь цільною тканиною, яка не прилипне поокремо. Потім цю тканину вона також може прилипнути до рани, але її потім відмочують одним куском, одним шаром. Не залишайте опік відкритим на тривалий час, особливо якщо площа опіку велика. Це ми проговорили. Отже, підсумуємо. Опік є чотирьохступенний. Перша, друга ступінь опіку. Шкіра почервоніла або є волдирі, але шкіра ще не пошкоджена, не зруйнована. Такий опік можна в першу чергу охолодити протічною водою, холодною протічною водою.
Другий етап – це вже можна використовувати пантенол, рятівник чи інші спецзасоби, які використовують іменно для заживлення опіку. Третя ступінь опіку, коли шкіра вже пошкоджена, зруйнована, пошкоджені тканини чи обвуглені тканини, такий опік вже не промивають водою, його акуратно накривають чистою тканиною, щоб не занести інфекцію. Далі, якщо шкіра прилипла до одягу, одяг, наоборот, прилип до шкіри, то цей одяг уже не зривають. Його можна обрізати, щоб зняти решту, весь одяг, який гарячий. От, а цю зону вже поливають так, як є. В лікарні це легенько будуть підсікати скальпелем, щоб мінімізувати травму глибоких тканин. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.